Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Да, вот, ще раз всім добрий вечір. Огляд нового ОНОВЛЕННЯ 2.0. Вот. Поїхали.
Це початок нової епохи.
О. Да, нова епоха. Да, я, до речі, говорив, я нагадаю, я говорив, в мене навіть окремий шорт є, що я вважаю, що 11 рівні можуть зламати гру. Баланс, повністю все. Побачимо, що з цього буде. Якщо воно все буде плюс-мінус адекватно, нормально, можете мені ставити купу дізлайків, відписатися. Реально. Але, ну, я нагадую вам, що я говорив. Поїхали. Та-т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 а. Угу. Та ти що? Прям в дуло, ти прям в дуло йому залазиш. Ми насчет цього танку теж, до речі, поговоримо. Угу.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Да.
Він передає масштаб нововведень.
100%. Прям 15 <laughs> Ей, боже. Купа років розробок, я не пам'ятаю, 10 чи 15 вже, я вже заплутався. Для того, щоб зробили новий ангар. Щоб це не був мод, щоб це не в мод вшивали, знаєш. Я зараз себе зроблю тихіше, бо я чувствую, що я кричу. Щоб це не мов. Да, <laughs> да, 10 год тюрми. Щоб це не був мод, який ти качаєш, да? А щоб це був новий ангар. Ну, типа, і щоб ти не чекав, знаєш, типа, різдвяних свят. Щоб це був якийсь такий, як свято, а прям, от прям капець. От. Саме головне оновлення.
Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та
Угу. Я стільки граю цю гру чисто для того, щоб побачити
деталізований
оці номерки від мотоциклів. Угу.
із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
100%.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться.
100%. Да-да-да. Ага. Ага.
Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину
Ми от до цього будемо привикати дуже довго. Я вам отвечаю. Ми будемо привикати, я не знаю скільки часу. До того, що бойові задачі будуть тут, до того, що всі режими будуть тут, до того, що тут, короче, перелопатили повністю. Я вже.
З гаража. Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список.
Да. Угу.
Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні
Угу. Мене прикалує оце то, що вони ввели кастомний, ну, типа, кастомний набір техніки, що, типу, ти можеш, от, припустимо, вкинути, от реально, для натиску, або для лінії фронту, або, ну, для лінії фронту, в принципі, типа, преміум восьмерки, ну, хоча б там, щоб відсіяти, типу, основні, які ти качаєш, да? Вот, але все рівно, ну, хіба тільки заради кастомок треба було робити нове древо, типу, чи новий інтерфейс, ну таке.
кастомні списки техніки. Прямо як
А, да, називається, якщо ти хочеш покатати на це, знаєш, суто на такій на важкій техніці, то це, виходить, Яга, КВ2, бабаха і бабаха.
плейлисти з музикою під різний настрій. А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Дякую, що залишили.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання.
Угу. Да, там, ну, будуть нові ЛБЗ, ми за це теж поговоримо.
Все в одному місці.
Да-да-да.
Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ, вкладку дослідження модулів,
До речі, що я замітив?
знайдете опис механік, всі ТТХ,
Оце мене більше всього прикалує. Того, що листать ті всі ТТХ збоку, якщо чесно, було незручно. А зараз, коли ти переходиш в окреме меню, і в тебе є характеристики, то там от написано Firepower та виживання, мобільність, скритність і огляд, там, маскування і огляд. Тепер воно все знаходиться окремо, типа його можна бачити зразу на всьому меню. Це прикольно.
Це, до речі, прикольно. З тим, окей, я згідний.
Вкладку дослідження модулів і схему бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як
10 год тюрми, щоб ми нарешті не качали моди, шкурки пробиття і оцього всього говна. Тепер воно буде вшито нарешті в гру. Як вам таке?
танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
Угу.
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Угу. Та ти що?
Все це допомогло зробити
А після бойова статистика прям була погана. От прям вообще абсолютно.
інтерфейс більш Так, 11 рівень.
Окей.
Одразу 16 нових машин.
Катастрофа.
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею. Це нова картина, яку ви намалюєте самі.
Угу.
Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її за досвід
Да, до речі, що я хотів ще замітити? Типа, да, Ташин рате, типа, питань нема, 325 досвіду і там 7 мільйонів кредитів, хорошо, Бог з нею. А, вони скажуть про модулі, вибачайте.
і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають 7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ та 1 легкий танк. Всі ці машини
Ну, ЛТшок можна було і більше, не тільки одну. Ну, ладно, якщо вони додадуть ще там потім, ну, лади, але побачимо, що буде з цією, чи буде вона імбою. Бо вона буде одна єдина, виходить, 11 рівня.
продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри.
Поки що. Надіюсь.
Є з чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку.
О, це буде, звісно, жорстко. Вчити, це треба буде запам'ятовувати повністю нові механіки всіх 16 машин. І кожна із них буде, коротше, унікальна. І йоперний балет. Це стільки контенту, йоханий баба. Ні, ну типа я радий цьому, але все рівно, ну, оце Маус. Оце Т-803, я так зрозумів, це цей. Це. Ну, це з Мауса, а це з чого? По-моєму, з Е5 має бути, да? Десь, походу, з Е5.
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент.
Ага.
Пасивний ефект, що працює сам собою.
Угу. Таран.
Подожди, там у Мауса, я так поняв, що було? Подожди, що було у Мауса? Ще раз.
Має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба
Раз. Це, виходить, у Мауса може бути залп з двох снарядів, як в МБТБ, да? Угу.
застосовувати в потрібний момент. Пасивний ефект, що працює сам собою.
Пасивний ефект, це, виходить, в цього, в К-102, чи як його там. Типа таран. Окей.
Або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Це типа від. А, це типа цей. Господи, як він називається? Це як в гілки польських ПТСАУ, да? В блискавиці, типу, може збільшуватися альфа в залежності від того, яка дистанція, да? Отакого плану. Ну так, бляха, то є блискавиця, получається. То це що? Це йох новий, да? Це типа йох новий, да? Жаль, я не можу покрутити, подивитися. Получається новий йох. Чи що це?
Посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Угу.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність.
Подожди, це у нього теж альфа вилетіла більше, чи мені показалось, почекай.
Підвищують вогневу потужність.
Від чого воно залежало?
Чи навіть розвідці. Всі вони підкреслюють
А, це типа <clears throat> він бачить тих, які замасковані. Типу того, да? Прям настільки прям?
унікальний стиль гри кожної машини.
Угу.
Нова техніка має ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
Це ж буде замість модернізації. Угу.
Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні 2D-стилі та кожухи для стволів гармат.
Ні, ну то таке вже.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому
Як мене бісить ця клавіатура.
3D-обвіси прикольна штука, але лічильники статистики, типа, ну, воно ж було якби, типа, для машин з конструкторського бюро, а тепер воно буде на танках 11 рівня. Ну таке, ну. І 2D стилі. А господи. Ну, короче, типу, ну, повидім, повидім.
Рівні. ОНОВЛЕННЯ 2.0 покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс.
Угу.
Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня.
Угу.
Змін зазнав майже весь парк техніки. Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця.
Та невже?
По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому
Хотів сказати. А, тепер ви не будете по їхнім меркам страждати тоді, коли ви прокачуєте техніку. Нет.
потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Угу.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки.
Я згідний, я згідний.
По-друге, спрощено систему модулів. Видалено всі радіостанції, крім топових.
Да, віддалено всі радіостанції, крім топових, і він далі скаже, бо в мене клава висне, що не буде залежати, типа, башня від ходової. Ти знаєш, в чому прикол, типу? От дивись, берем щито, да? Вони щито взяли. Поставили радіостанцію, да? Ти далі качаєш там, припустимо, ходову, двигло, а потім переходиш там зразу на топову пушку. Ти переходиш на топову пушку, але до башні тобі ще треба докачатися. Тобто ти все рівно будеш страждати. Шариш? Ти все рівно будеш страждати. Замість того, щоб поставити, припустимо, башню от сюди, ти все рівно будеш отут страждати 5,5 тисяч опиту. О, досвіду, точніше. Вибачайте. Ну, тип, ну скажи мені. Ти ж будеш страждати, тому що башня не топова, вона не буде рикошетить, припустим, снаряди там шостих левелів. Я вже не кажу про сьомі по восьмі, тому що щито він картон. Ну, типа, картон картона. Картоном поганяє. Ну, що це за бред?
А шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Угу, да-да-да-да-да.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі.
Да, до речі, всім добрий вечір, хто приєднується, підписуйтесь, проставляйте, будь ласка, вподобайочки. Є.
Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів.
Ні, цікаво, що вони зробили за AMX CDC. Якщо вони роблять ребаланс всієї техніки, що вони зробили за AMX CDC? Ну, він же ж теж, ну, картон картоніще.
Досліджувані легкі танки отримали
Чисто вкинув раді вкида, знаєш.
більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
ФЦМ 50 тонн. О, боже. З ним теж щось можна було зробити.
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type 5 Heavy
<laughs> Алкашу додали цей. Всім доброго вечора, ще раз хто приєднується. Алкашу додали броні. Алкашу додали броні нарешті.
і багато іншого. Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки.
Угу.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Угу. От прям відбитих тут ніхто не забере, тому що це головна проблема, але і цільова аудиторія. Я згідний, але ну. Я просто хочу побачити, що буде. Балансувальник. Ну, надія є.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки.
Диви, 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 диви. Подожди.
Навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд
Да, вони це. Да, я зараз дойду до цього.
із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, а не проти Гриль 15.
От про це вони говорять. От про це вони говорять, да. Потому що якщо. Да.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ-САУ – п'ятьма.
Да ти що?
І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд.
Угу.
І останнє – пріоритет.
Світ на порозі великих
Короче, по матчмейкеру всі все поняли. Що це буде великий, великий, непонятно що. Так, тепер дивимося ЛБЗ.
змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з
Ні, ну ми ж дивимося весь ролик, ну що, тут треба додивитися, тут уже, да, тут уже принципово.
даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
Угу.
Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
Ні, ну дивися, дивись, в чому прикол? Як режим для того, щоб попробувати, що таке 11 рівні, прикольно. Але ми ж всі прекрасно вже знаємо, тут не нова інформація, як то кажуть, мені треба було записувати цей ролик ще в дату його, в день дати його виходу. Не нова інформація, що там будуть ЛБЗ 3.0. І всі прекрасно знають, що ЛБЗ 3.0 будуть після того, як ти пройшов ЛБЗ 2.0. Я ЛБЗ 2.0 не пройшов. Значить, відповідно, на ці танки, типа, я не претендую. Да? Поки що. Але. От з приводу ЛБЗ 3.0. Нове, щось нове, того що ЛБЗ 2.0, вони одинакові. Типу, ти і так, в принципі, знаєш, що там тобі треба робити. Всім добрий вечір, хто приєднується. Вот. Щось нове. От ЛБЗ 3.0, да, я згідний, хай буде. Я не пройшов ЛБЗ 2.0, не 1.0, не 2.0, я ще його ще не пройшов, враховуючи те, що в мене тільки 3000 боїв, я на них, якщо чесно, болт підзабив. Мені зараз цікавіше давати якийсь інший контент, але все рівно, типа, рано чи пізно я за них сяду. Вот. Ну, хай буде.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань.
Ага. До речі, прикольно, що вони тепер поставили задачі, типа, по ролях. Але, ну, там далі буде. Я ж чуть-чуть уже дивився. Зараз, от дойдемо до цього моменту.
Кожна серія виконується на машинах
Отут, дивись. ВТ, СТ, ПТ, да, і там прорив, універсал і цей, і штурмова, да, типа, прорив, універсал, штурм. Далі.
відповідних ролей.
Куда? Куда так швидко? Куди ти, бляха, так швидко?
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Во, отут. ВТ, СТ, ПТ, тут підтримка і вогнема міць, чи там, короче, настріл, типа, снайперський, да?
І асистент. ЛТ, ЛТ і цей, бутилка. <laughs> Ну, прикол. Ну, короче, ну просто. Ой, лучше вони стан баланснули, чесно. Бо той стан так задовбав. Так задовбав той стан, просто. Реально.
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати.
Ага.
Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу.
По 15. Угу.
Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань.
Дивися, це от мене теж, до речі, напряг цей момент, що типа хтось буде упорюватися в завдання, а хтось просто тупо буде, знаєш, по щоденним і по щотижневим місіям просто тупо проходить цього Дравика, Вайтхунта і Блекрока.
Першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ САУ 8 рівня Віндхунд. У другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С Дравець. І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня Black Rock.
Дравець. <laughs> Я поняв тебе.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Я не можу поняти його механіку, до речі, я дивився це вже не
Унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але механіка стрільби, що робить його
Я не можу поняти його механіку. Він дає два снаряди і, типу, теж залпом у нього йде, як МБТБ, чи що?
дійсно вартим зусиль.
А ну подожди. Чуть-чуть.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно
Раз. Два. І. Получається. А, подожди, може, це дозарядка? Може, це получається дозарядка. Да, потім 2.7.9 понерфили в сраку, да. Да, так і було. Получається, дозарядка із двох, да? Це як МБТБ, тільки з дозарядкою. Можливо, Black Rock це Грифон і МБТБ в сумі. До речі, я про це думав. Реально, може бути МБТБ і Грифон в сумі. А чому би і ні?
вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ.
Угу.
Головний показник того,
Він символ 10 год тюрми. <laughs> Він символ. Я не знаю, чого він уже символ. Типа, він символ нового інтерфейсу. <laughs> Символ матчмейкінга. Ой.
що ти страшенно крутий.
<laughs> Символ застою. Да-да-да-да-да. <clears throat> У мене ж горло захрипло, ти що, прикольний.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання
Скажи мені, будь ласка, от ти мій розумний глядачу, чого не можна було це ввести іще декілька років назад?
не лише в точці прицілу, але
Чому не можна було це ввести ще давним-давно? Ну, типа, на кой ляд я качаю моди, щоб це ввели зараз, да?
й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Питання в тому, чи це буде зручно.
Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів.
Угу.
Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні.
Бобінгтоні. Угу. Біля Бобіка, напевно. Ні, не біля твоєї клініки, не переживай. <laughs> Але сам факт, типа, вже.
Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Скажіть мені, будь ласка, ні, я поняв, що ти, тип, ну всі все поняли. У мене просто питання, хто буде оновлювати ПК перед тим, як вийде ця вся байда? Хто такий смільчак? М? Коротше, ждем оновлення і будемо бачити. Всім дуже велике дякую за перегляд. Щастя вам, здоров'я, многих літ, як то кажуть, цей. З вами ProstoMukola і па-па.